Доброго часу дня, шановні слухачі. В даному відео я хотів би створити ігровий проект, який виконував би деякі діалогові рішення, тобто, щоб з нами спілкувався персонаж, і використання змінних в такому проєкті. Даний проєкт повинен виглядати як щось схоже на симулятор AIM програм, такі, що тренують уважність і швидкість реакції. Значить, для цього нам потрібно буде використати самого кота як учасника діалогу. У нас навіть буде брати участь в роботі сама сцена, і один із основних персонажів для роботи, який нам знадобиться для динамічної зміни положення, нам потрібен буде ще персонаж у вигляді повітряного шару. Ну, для нього ми відразу задамо розмір поменше, він нам потрібен буде для того, щоб він рухався, ми на нього якось натикалися, рахували кількість пійманих шарів. Ну і нам потрібно буде попутно додати змінну, яка буде підраховувати відповідно нашу кількість шарів. Ну, назвемо її як рахунок. Ну і почнемо створювати. Почнемо з кота. Ну і запуск у нас буде відбуватися відповідно по зеленому прапорцю, і будемо дещо дописувати для цієї програми. Ну, давайте так зробимо. Уговорити ранувато. Ми давайте візьмемо так. Я хочу його ховати після того, як почнеться саме виконання програми. Значить, ми його покажемо при натисненні, відповідно, напишемо йому деякі фрази. Нехай він там привіт каже. Ну, давайте далі візьмемо, спитаємо, ви готові? Ось. Ну і якщо, типу, готові, ми можемо, відповідно, почати відлік у вигляді програми, яка буде в нас рахувати, відповідно, 3 секунди до початку роботи. Відповідно, поміняємо їй швидкість переходу даних по одній секунді, і після цього ми сховаємо нашого персонажа відразу, щоб він нам не заважав виконувати, відповідно, ті дії, які будуть у нас виконуватися самим повітряним шариком. Ну і продовжимо далі.
Відповідно, нам потрібно буде дещо додати для того, щоб програма почалася автоматично після цього. Повернемося до кота, і в вкладці події ми оповістимо, деяке повідомлення додамо до цієї програми. Візьмемо нове повідомлення, напишемо, хай буде "поїхали". Поїхали. Гаразд. Повідомлення, воно читатися не буде в самій програмі, але воно буде тригером для початку руху нашого шару. Ну і почнемо відповідно для шару писати повідомлення. Значить, почнемо по відповідно, що по повідомленню "поїхали", і будемо далі дописувати йому. Відповідно, динамічний рух вверх мені треба. Плюс, коли ми будемо касатися верхньої межі, то наш шар повинен пропадати, і рахунок ще й зменшуватися на одиницю. Доволі таки комплексна робота. Ми почнемо з команди завжди. Ну і будемо переміщати відповідно в координати, які нам потрібні для того, щоб почати звідкись цьому шарику рухатись зліва, справа, але знизу. І він буде вверх так рухатись з любої позиції. Значить, ми повинні будемо x взяти випадкове в значеннях від мінус до плюс. Ну, десь від мінус 180 до 180 буде в нас в самий раз. Значить, запишемо мінус 180, 180. А y ми візьмемо найнижчу точку, де іще навіть не появляється толком програма. Бачите? Ми бачимо, як рухається сам шар, і нам потрібно ще варіант мінус 200, щоб він у нас з'являвся ще нижче, чим воно є насправді. Далі візьмемо цикл з після умовою і запишемо сюди. Якщо наше значення y буде дорівнювати 150, значить, в цьому випадку використовуємо дорівнює 150. В цьому плані я беру саме варіант, десь треба зупинитися нашому шарику, який буде в нас підніматися вверх. Ну і відповідно десь повинна бути критична точка. Візьмемо серед значень y, напевне. Ну і будемо змінювати y відповідно. Окей. Будемо змінювати наш y на 5 одиниць всього лише вверх. Так буде простіше, він буде не сильно швидко рухатись вверх, і все буде нормально. На даному етапі можна спробувати, просто клікнути, бачите, і він у нас дійде до якоїсь критичної точки. Нам потрібно, щоб в цьому моменті він у нас при доходженні до цієї точки повинен зникати і з'являтися в якійсь випадковій точці знову внизу. Знову ж таки в цих же межах, які у нас вже встановлені ось тут. Ну і відповідно будемо додавати сюди неповне розгалуження, яке буде нам відповідно додавати деякі, ой, не сюди, ось сюди, додавати деякі значення, які будуть у нас виконувати різні зміни. Відповідно, якщо наше значення y буде більше 170, тобто він вже впреться у нас, по суті, в стінку, то ми повинні будемо відповідно виконати деякі дії. Нам потрібно буде змінити наш рахунок на мінус 1. Відповідно, це значить, що у нас буде втрата очок в цьому випадку. Ставимо мінус 1. Ну і перемістимо, відповідно, знов-таки в цю же координату, звідки воно повинно починатися. Давайте я звідси ось так стащу. Ось бачите, і вже початок роботи відбувся такий, як треба. Тобто вже ведеться рахунок для пропущених шарів. Ну і продовжимо далі. Нам потрібно якимось чином ці шари ловити. Ми їх будемо ловити з допомогою нашого вказівника миші. Для цього ми будемо додавати відповідно елемент «якщо далі». Ну і візьмемо датчики тригеру. Якщо ми будемо торкатись вказівника, то буде відбуватися зміна рахунку на 1, відповідно. Зміна рахунку на 1. Ну і знов переміщення в координату, та, що в нас була вже тут записана. Відповідно, ми здублюємо знов, поставимо. Ось, ну і нам потрібно буде наступний образ. Так буде цікавіше, хоч шари будуть міняти колір при попаданні на наш курсор. Ну і далі, які нам моменти ще можуть знадобитися. При ловлі, в принципі, можна запустити, перевірити, що при натисканні у нас, відповідно, десь будуть мінятися координати і відбуватися, відповідно, ловля наших шарів. Єдине, що хотілося б додати, щоб тут був не монотонний перебіг подій, а якось воно мінялося. Наприклад, коли в нас рахунок досягав 50 очок, то швидкість наших шарів повинна в майбутньому збільшуватися ну, на деяку позначку. Так що ми візьмемо ще в керування, додамо якщо, і будемо сюди додавати поняття збільшення швидкості залежно від того, скільки очок у нас буде. Якщо у нас рахунок збільшиться, буде більше 50 становити, то відповідно ми Y прискоримо. Прискоримо, прискоримо і змінимо наш Y на 1, на одиницю. Ну і таку ж саму дію я зроблю, наприклад, для 80 очок. Збільшимо його на одиницю іще, і для сотні ще на одиницю. Для сотні ще на одиницю. Ну і будемо мати на увазі, що наша відповідно швидкість буде збільшуватися, чим більше в нас буде очків в рахунку. Тобто, якщо у нас менше 50, ми отримаємо швидкість 5 поки. Коли у нас запуск відповідно відбувається уже з 50 очок, швидкість повинна бути 6, коли 80 очок, швидкість 7, коли 100 очок, швидкість 8. Ну, і таким чином вона повинна працювати, відповідно, без проблем це можна перевірити. Але самих шарів нам недостатньо, треба буде їх зробити трохи більше. Ну і для сцени записати результат деякий невеличкий. Хотілося просто трошки нулювати наші дані, відповідно, при натисненні, наприклад, клавіші пропуск, я хотів би надавати значенню рахунку 0 і зупиняти все. Це, наприклад, такий момент, коли потрібно програму зупинити хоч якимось чином. Тобто для сцени це самий найкращий варіант. Ну, все, що треба буде закінчити роботу з шаром, відповідно, зробити йому дубляж кілька разів. Ну і все, в принципі, програма готова, її можна запускати і тестувати. Для збільшення. Ну і 3, 2, 1, діалогові вікна пройшли, і вже можна обрахунок робити далі. Я не понулив рахунок, але це таке. Можна перевірити, да, як це працює. При наведенні курсора попадання на шар, відповідно, у нас збільшується щось рахунок. Коли в нас рахунок буде більше 50, повинні шари прискоритись на деяку позицію, відповідно. Ну, таким чином можна зробити легеньку гру в проєкті Scratch. Ну і так далі, гратися з цим. Ну і все. Зупиняємо програму і, в принципі, вона в нас закінчена. Пробуйте, це достатньо весело. Можливо, нелегко в створенні, але виглядає інтерактивно і хоча б цікаво. На цьому у мене все. До зустрічі!